Купив отакі рішоточки польські. Пробував приміняти їх в своїх альпійських вуликах. Ложив їх просто отак зверху. Як бачите, да? Що вони от поміщаються. Ось. Але як показала практика, що коли відкривав вулик, то пчоли були як більш якісь такі агресивні. Я їх взяв і поснімав. Ось імпровізований вулик. І от пробував крутити, був, бачите, отак ставив. От. Ячейки виглядають всі отак. І ставив отак. Ну, отако мені більше сподобалося, бо є більша відстань оце в ячейці, то я ставив отак їх, і вона мене не порадувала. Не порадувала, я відмовився від них. І все. Хомич Володимир Володимирович там, я в нього питався. Ось тут буде сайт на нього. В Хом, в Хомича питався я, як вони чи використовують. Ссылка сайту Хомича буде в описанні. Ну, то вони сказали, що вони не використовують зараз їх, вони просто матку ограничують е, медовим корпусом. От і все. То я планую оці рішотки використовувати тоді, коли буду матку, наприклад, там ограничувати на одному корпусі. Тобто оце імпровізований мій вуличок. Тобто одне, ну, типу отак. І я матку зможу заключити тільки в одному корпусі. Щось я собі таке надумав, якщо це буде мені потрібно. А так то будуть лежати ці рішотки. Так що не тратьте гроші дарма, якщо це для альпійської системи. Так як вон Хомича є досвід дуже великий, а я тільки починаючий пчеловод, то я прислуховуюся до його цих. І да, це дійсно правда, що якщо відгородити їх медовими рамками, медовим корпусом матку, то і затрат не треба на оце. Коротше, все, все путем тоді. Все, дякую за перегляд. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду дуже вам вдячний. Все, дякую. Дякую вам. Пока.